І так, я думаю, багато людей чули про такий прилад, як Дзига. От він, він є перед нами. І тут нещодавно мене попросили зробити підсумки для того, щоб було б зручніше переносити взагалі е, цей прилад. Як ми зробили? В першу чергу ми зробили таким чином, щоб його було легко вкладати сюди і виймати звідси. Е, крім того, я знаю таке, такий нюанс, те, що досить часто виробники змінюють конфігурацію антен. І у самій цій дзигі також було таке, що не завжди конфігурація була саме такою, тому ми зробили верхню частину підсумку таким чином, щоб ну, будь-яка конфігурація антен нормально могла а, тут працювати. Також стосовно, досить багато питали стосовно, чи буде комфортно керувати ось цими повзунками. І так, досить комфортно за рахунок того, що ми, по-перше, зробили цей чохол не досить сильно натягнутим через цю плівку. Він так відносно натягнутий. І таким чином ми спокійно можемо переключати. Звісно, це не найкращий варіант, тобто, якщо прям просто спокійно пальцями натискати, то набагато зручніше буде. Але тут, ну, ви можете повністю якби переключати, просто натискаючи якби за повзунок ось таким чином. Тобто я спокійно відчуваю кожний момент, я, точ, точніше, кожну поділку я відчуваю нормально, і при цьому воно нормально переключається. Натискаються всі кнопки також комфортно, все чудово, пречудово. Тобто з кнопками точно тут немає ніяких проблем. Ця частина, вона взагалі не відблискує, тобто вона не заважає ніяк стежити за екраном, тільки якщо ось таким чином ви зловили якби сонце чи якийсь прилад, то та, тоді да, вам буде не, не дуже гарно видно, але при цьому та сам екран теж буде від, відбивати це все. Так, тепер ми виключаємо, виключаємо прилад, тому що я хочу показати, куди, де тут можна ховати антени. Тут ми зробили ось таку конструкцію. Тобто в нас ви можете або використовувати саме ось таким чином молі нашу. Молі тут, до речі, подвійна, може хто не знає, як їй користуватись, ви просовуєте спочатку отут, тут якби дві такі шлеї. Ви пропускаєте спочатку це через середню, а потім перевертаєте і запускаєте в другу. І таким чином у вас нічого ні, ніколи не висмикнеться, все буде прямо ідеально зафіксовано. Так, крім того, ви можете використовувати ці молі трохи по-іншому, наприклад, як кришку, грубо кажучи. От ми можемо відкрутити всі антени. Це досить легко тут робити. Ми відкручуємо антени.
І ми можемо сховати їх позаду, для того, щоб ви могли транспортувати цей прилад без антен. Наприклад, ось таким чином. Ви можете сюди їх всі скласти. Ось так, наприклад. Ну, в першу чергу, я думаю, цю, цю краще ось таким чином покласти, щоб вона була саме, якби притискалася до стінки. Ось таким чином. І далі ви можете або ось таким простим рухом ви можете якби зафіксувати, щоб у вас е, ці антени не загубилися. Е, це на випадок, якщо ви не будете використовувати цей підсумок як саме підсумок, ви будете використовувати як сумку. Як бачите, тут є спеціальні декільця, і взагалі в нас цей підсумок він постачається обов'язково з таким звичайним паском, я просто його забув взяти. Крім того, ми зробили таким чином, щоб якщо ви, наприклад, використовуєте павербанк, що досить часто може бути, у вас була можливість засунути цей павербанк або ось сюди разом з самим приладом, або знову ж таки у відділення для антен. Тобто логіка яка? Ви можете засунути сюди досить об'ємний павербанк, сюди позаду. У вас якби прижметься сильніше, тобто тут ось приблизно ось стільки місця, ось до приладу до самого. Тобто ви досить товстий, ну майже по товщині, як майже сам прилад, ви можете павербанк засунути. І далі, якщо він знаходиться в зовнішню частину, ви можете якось ось так зверху пропустити дрот, дріт, і також ось таким чином включити зарядку. Або ще більш зручно, ви просто засовуєте прямо сюди в одне відділення разом а, з павербанком а, саме прилад. Ось туди позаду кидаєте павербанк, він, як правило, десь отут знизу буде. І ви просто переключаєте ось так от до зарядки цей прилад, і це буде досить зручно. Крім того, що цей прилад буде набагато краще захищати від дощу, так, звісно, сюди може таки якби трохи потрапляти вода, але це не така велика проблема, коли у вас повністю відкритий прилад. Також в нас ще є еластичні вставки, ось там ось ці, в цій стінці в нас є пластиковий захист і трохи такого матеріалу, який використовується в карематі. Також, також ще є варіант сюди вставити також демпфери для того, щоб якщо впаде прилад, щоб він не ламався. Якщо комусь цікаво, можете замовити його ось у такій комплектації, або ви можете додати якихось змін, тому що я випускаю ці прилади саме маленькими партіями. Вам буде, я думаю, цікаво, якщо ви зможете додати сюди якихось змін, якщо це буде доречно.